Чотирьох поклав на смертну кару, коли тобі одна належиться по праву. О, судді дорогі, ну не вірте ви очам, а вірте ви, що свідки скажуть вам. Тут заєць підскакав, ногами чебирає, до чого що воно не розбирає. Ану, скажи, правдивий скакунець, скількох ти бачиш тут овець? Я в математиці, е, признаться, не знавець, та бачиться мені, лежать чотири тушки, сказав сіряк і нашорошив вушка. Ні, гримнув вовк, ти з ліку збився, бо зроду косоокий, в очах двоїться, глянь-но з цього боку. І вовк зробив над зайцем стінку. Зайця ніжки затряслись. Я бачу дві. Які дві? Гукає вовк. На старість років у тебе розуму ні краплі в голові. Глянь-но з інших боків. Ось перед мене стань. Та не тремти, у математиці будь мудрий ти. Одна. І то дурна, е, малесенька, як мушка. Судці. Одна? Хм, Тоді законно бери своє і їж по праву безборонно. Чого ти, зайчику, поблід? Питається сусідка. Та був случай, позвали в суд за свідка і математику на старість рок складать. Та вовк таку складну задачу дав, на силочку, на силу відгадав.